СИВОЛАП Ірина Миколаївна, начальник управління адміністрування податку на прибуток, неприбуткових установ і організацій та спрощеної системи оподаткування, Департамент оподаткування юросіб. Штрафи за неподання та помилки в декларацію з податку на прибуток, чи штрафуватимуть за неподання декларації з податку на прибуток упродовж воєнного стану. Прошу.
Доброго дня, шановні учасники вебінару. Дуже дякую за надану можливість прийняти участь у цьому заході, тому що такі заходи, вони допомагають встановлювати конструктивний зв'язок між нами, податковими органами та платниками податків і виявляти всі там сильні і місця, де потребують також опрацювання. Тому дуже дякую за надану можливість. Хочу сказати, я з початку цього вебінару уважно слухала спікерів нашого вебінару, наших працівників, які вже розкрили частково тему щодо застосування штрафів, виклали особливості прийнятих змін, але я хочу все ж таки заакцентувати на таких ключових моментах. Як ми знаємо, наші основні відповідальність взагалі, да, вона визначена главою 11 Податкового кодексу України. Є базові статті щодо своєчасності, несвоєчасності подання звітності 120, є базова стаття щодо своєчасного, несвоєчасного, щодо несвоєчасного виконання податкового обов'язку і порушень правил сплати податкових зобов'язань 124. Ці правила базові, вони діють, але з урахуванням особливостей, які були прийняті тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України. Хочу звернути увагу, що прийнято було закон, який називається «Про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей податкового адміністрування податків, зборів та єдиного внеску під час дії воєнного надзвичайного стану». З моменту прийняття цього закону від 12 травня 2022 року, цей закон номер 2260, у нас з 27 травня фактично відновилися камеральні перевірки податкових декларацій з податку на прибуток. Але ми знаємо, що цей закон вніс так звану, такі іменно особливості, особливо в розділ 20 Податкового кодексу, які викладені фактично в 69 пункті розділу 20, і вони розмежовують платників за такими напрямками.
Тобто у нас є платники, у яких відсутня можливість своєчасно виконувати податковий обов'язок, платники, що мають можливість своєчасно виконувати податковий обов'язок, а також платники, у яких відновилася можливість виконувати податкові обов'язки. Хочу звернути увагу про те, про що говорила вже Світлана Віталіївна, що у разі відсутності у платника можливість виконувати своєчасно податковий обов'язок відповідно до абзацу 1 пункту 69.1, пункту 69 розділу 20 Податкового кодексу, у платники податків, у яких відсутня можливість, вони звільняються від відповідальності з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом 6 місяців після припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Хочу звернути увагу, що ті платники, які мають можливість виконувати своєчасно свої податкові обов'язки з метою звільнення від відповідальності за порушення правил податкових обов'язків, які були вчинені ними до прийняття цього закону, вони могли подати відповідну податкову звітність до 20 липня 2022 року і сплатити такі податкові зобов'язання не пізніше 31 липня 2022 року для таких платників податків, які виконали таку норму, відповідальність, вони будуть звільнені від відповідальності. Хочу заакцентувати на такому також, що платники, які допустили помилки у податкових звітних періодах і самостійно, ну, в податкових звітних періодах, наприклад, перший квартал 2022 року, і в разі самостійного виправлення помилок до 25 липня 2022 року, такі платники також звільняються від нарахування та сплати штрафних санкцій, які передбачені пунктом 50.1 статті 50 Податкового кодексу України. Хочу сказати, що ми розуміємо, що адміністрування податків, воно якби дуже чутливе як для платників податків, так і для нас. Це одна з таких, ну, найчутливіших тем. І ми заакцентую на тому, що Міністерство фінансів України наказом від 29 липня 2022 року за номером 225 затвердило порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків обов'язків, визначених у підпункті 69.1, який я тільки що згадувала, розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу України». Також було визначено перелік документів на їх підтвердження. Світлана Віталіївна вже вам зазначала, які підстави є для того, щоб були подані такі заяви, для того, щоб вони розглядалися. Я хочу звернути увагу на наступне. Цим порядком підтвердження можливості неможливості також було, можна сказати, Виокремлено також окремі категорії платників. Перша категорія платників – це платники, які мали можливість подати заяву і відповідні документи з метою встановлення можливості неможливості, подати для контролюючого органу інформацію щодо відсутності можливості виконання податкових обов'язків. Платники податків відповідно до цього порядку підтвердження можливості чи неможливості можуть звернутися до контролюючого органу, мають право, і вони повинні були фактично подати такі документи. Перше – це заява, в якій платник розкривав свою ситуацію, свою власну ситуацію, і пакет документів, яка підтверджувала обставини, про які він зазначає, для того, щоб контролюючий орган міг вже відслідкувати комплексно і встановити причинно-наслідковий зв'язок щодо невиконання платником, причини виконання, підтвердження неможливості виконання платником саме його податкових обов'язків на якусь конкретну дату, яку він не міг виконати своєчасно. Платники податків подавали такі заяви і пакет документів. Інша категорія, яка виокремлена фактично в цьому 225 наказі, це платники, у яких на дату, вже після набрання чинності цього порядку з'явилася можливість подати до контролюючого органу інформацію про відсутність можливості виконання податкових обов'язків. Такі платники подають відповідні документи не пізніше 60 календарних днів з першого числа місяця, наступного за місяцем відновлення таких можливостей платника податків. Також хочу заакцентувати на тому, що платники податків, які після проходження цієї процедури отримали рішення про неможливість виконання податкових обов'язків, пунктом 5 встановлена пряма норма для них, що такі платники, які отримали такі відповідні рішення про неможливість, вони повинні, зобов'язані повідомити контролюючий орган обов'язково про вже настання можливості виконання податкового обов'язку не пізніше 60 календарних днів з першого дня місяця наступного за місяцем відновлення таких можливостей платників податків. Я просто хочу ще раз акцентувати, що таке повідомлення є обов'язковим для подання. Таке повідомлення, воно подається в довільній формі платником податків і має містити як назву платника, код, назву, реєстраційні дані, податкову адресу, так і має містити обов'язкову дату відновлення можливості виконувати свої податкові обов'язки.
Хочу звернути увагу, що, я сподіваюся, такого не буде, але виокремлено також таку категорію платників, які на час, на дату набрання чинності та після дати набрання чинності цим порядком виконували податкові обов'язки, але у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації втратили можливість їх виконувати. Для таких платників застосовуються такі правила, що вони повинні бути, ну, вони вже в термін протягом 60 календарних днів з першого дня місяця наступного за місяцем відновлення можливості платника податків також можуть подати до контролюючого органу заяву та документи, копії документів і інформацію про відсутність можливості виконання податкових обов'язків в тому часі, ну, в тому своєму періоді. Хочу звернути увагу також на те, що заява подається до контролюючого органу разом з відповідними документами, але контролюючий орган повинен розглянути таку заяву протягом 20 календарних днів з дня отримання таких документів і може винести, рішення про можливість або рішення контролюючих органів можуть бути оскаржені відповідно до кодексу в адміністративному чи судовому порядку. Таким чином, підсумовуючи, хочу сказати, що і головне також, головна зміна, яка була внесена законом України 2260, вона звучить, да, так, в 69 пункті, що у разі виявлення порушень законодавства за результатами проведення перевірок для платників податків застосовується відповідальність згідно з цим кодексом, законами, контроль за виконанням яких покладено на контролюючі органи з урахуванням обставин, передбачених пунктом 112.8.9 пункту 112.8 статті 112 цього закону, що звільняють від фінансової відповідальності. І головне, при цьому вимоги законодавства щодо мораторію, зупинення, застосування штрафних фінансових санкцій, штрафів на період дії воєнного надзвичайного стану та або на період дії карантину, встановлено Кабінетом міністрів України на всій території України з метою запобігання поширення коронавірусної хвороби COVID-19, не застосовується. Таким чином, платники податків, які порушили податкове законодавство, вони підлягають до законодавства, приймаються відповідні рішення. Дякую.